Добрий день, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливу тему інсулінорезистентність та діабет другого типу. Це хвороби, які вражають мільйони людей по всьому світу. І найстрашніше, часто залишаються непоміченими на ранніх етапах. Мета цього відео – допомогти вам вчасно розпізнати симптоми в вашому тілі. А ще як баріатричний хірург я можу вам розказати, як можна уникнути цукрового діабету за допомогою операції. Тож залишайтеся з нами. Почнемо з основ. Інсулінорезистентність – це той стан, коли наші клітини перестають реагувати на інсулін. Інсулін – це гормон, який виробляється підшлунковою залозою і допомагає глюкозі, тобто цукру, потрапити з крові всередину клітини, де вона використовується як енергетичний продукт. Коли розвивається інсулінорезистентність, клітини перестають нормально сприймати інсулін. У відповідь підшлункова залоза продовжує виробляти все більше і більше інсуліну. Спочатку організм справляється, цукор у крові тримається в нормі, хоча рівень інсуліну може бути в 2-3 рази вищим за норму. Але поступово резерви вичерпуються, наступає момент декомпенсації, і ми отримуємо преддіабет. Тож давайте поговоримо про симптоми інсулінорезистентності. Перший і дуже важливий симптом – це постійна втома. Навіть якщо ви нормально спите, немає великого перенавантаження, ви все рівно відчуваєте втому, бо клітини не отримують достатньо енергії через погану дію інсуліна. Другий симптом – це набір ваги, особливо в ділянці живота. Третій симптом – це тяга до солодкого та швидких вуглеводів. Організм постійно відчуває голод та вимагає легкодоступну їжу. Що ж таке цукровий діабет другого типу? Якщо інсулінорезистентність прогресує, підшлункова залоза не встигає виробляти достатньо інсуліну. Тоді рівень цукру в крові зростає. Цукровий діабет – це стан, коли глюкоза в крові хронічно перевищує норму. Це не просто проблема цукру, це постійне хронічне отруєння організму, що впливає на всі органи та системи в організмі людини. Цукровий діабет другого типу – це дуже складне, дуже важке для людини захворювання, яке має хронічний процес, воно процес прогресування проблеми. І проблема, яка б'є по всім системам і органам, впливаючи на судини, впливаючи на слизові, впливаючи на нервову систему, наступає часто мікроангіопатії, і люди часто стають навіть, переходять на інвалідність. Дуже страждають нижні кінцівки, дуже страждає зір, серцево-судинна система в цілому. Тому боротьба з діабетом, нормалізація цукру крові – це дуже важливий напрямок в дії медицини. Це боротьба за якість людського життя і взагалі за життя як таке.
Цьому може сприяти баріатрична метаболічна хірургія. Після операції ми спостерігаємо на наших пацієнтах, дивимося по даним літератури закордонних авторів. Ми бачимо процес, коли виконана баріатрична операція в людей, у яких був цукровий діабет, цукор крові нормалізується, і люди отримують стійку резистентність, стійку ремісію цукрового діабету. Цукор крові стає норма. Це дає можливість нам уже говорити про іншу якість життя пацієнта. І тому, коли у пацієнта є цукровий діабет, гіпертонічна хвороба і надлишкова вага, то це питання в першу чергу лікування, в першу чергу це баріатрична операція. Коли ми з вами розглядаємо, який же механізм дії операції баріатричної або наслідки дії операції, при виконанні баріатричної операції ми зменшуємо об'єм шлунку, ми даємо менше поступлення калорій, об'єму їжі менше в організм за один прийом їжі. Ми зменшуємо кількість гормону греліну, який є головним харчовим мотиватором. Цим моментом ми дозволяємо організму отримати менше калорій, менше потрібно різних ферментів для перетравлення їжі і в тому числі добиваємося ефекту нормалізації цукру крові. Як ми говорили вже неодноразово, що цукровий діабет другого типу є дуже грізним захворюванням для людини як такої. Він погіршує якість життя пацієнта. Американська асоціація ендокринологів прийняла рішення, що пацієнти, які мають надлишкову вагу і цукровий діабет другого типу, першим кроком в лікуванні цукрового діабету, корекції цукру крові, є баріатрична метаболічна операція. Цей захід дозволяє нормалізувати цукор крові вже через 1-2 місяці. Коли вони отримували жменю пігулок цукрово-знижуючих, то зараз ми обходимося просто дотриманням дієти, просто меншим вживанням калорій, меншим вживанням їжі. І, звичайно, ми дивимося, яку ж їжу ми вживаємо. Їжа має бути здоровою, якісною і менше нести солодкого вмісту. Тому дивіться, коли ви бачите таку симптоматику, коли у вас, ваших близьких, знайомих є цукровий діабет другого типу, є надлишкова вага, обов'язково звертайтеся за консультацією до баріатричного хірурга. Операція вже показана пацієнтам з цукровим діабетом і надлишковою вагою, коли індекс маси тіла вже може бути 27-29. Це вже є показами для баріатричної метаболічної операції в людей з цукровим діабетом другого типу. І ми можемо отримати хороший результат по ремісії цукрового діабету, що значно покращить якість життя пацієнта. І якщо вам корисно було це відео, будь ласка, ставте лайк, звертайтесь до нас і до скорих зустрічей.